По-любому кофе буде. Зараз кофе. Тут стану напишу.
Віталік сьогодні приодівся, зовсім новий вигляд має, але етикетки не зриває, каже, шкодує.
Скільки тут?
Скільки в єврах пише?
тисяча п'ятсот сорок п'ять гривень. Шорти, блядь.
Шорти мої.
Ха, дивись, як гарно виглядає.
За такі.
Чуєш? Ти би того продав, блядь, ще одного Жигуля два купив
Чекай, давай я
Ти би, ти би, ти
за ті шорти.
тобі.
би, Мар'ян, теж там міг приодітися в тому магазині.
Чекай, давай я тобі шортики, а ти мені машину зробиш.
Я тобі серйозно кажу. Диви, як Віталік зразу помінявся, зовсім інакший чоловік став. А етикетки, каже, не буду зривати, буду так ходити.
Хай буде.
Обратна різьба, Стефане.
Хай буде. Коли буде, будеш питався, яка ціна, я тобі буду показувати.
Знаю, це Опель. Опель твоя підходить.
Ха-ха, ціна хороша, правда?
Якість. А файна якість.
Так. Якісна, хороша ціна, недорого.
Чувствувати, дивись. А, та ще й це мені послали. Ти це не дивився, ціну.
Ха-ха.
Десь там є.
На Опелі?
Я не знаю де. А ну порахую все.
Давай подякуємо за шмотки.
Дякуємо гарно вам, хлопці.
Нові, круті.
Шеф, дякую тобі за одежу, що послав мені.
Рекомендуєш той магазин?
Обязательно, обязательно. Це від мене, хлопці мої, підписчики, заказуйте одежу в цьому магазині.